Шалений гол від українця на останніх секундах в іноземному чемпіонаті. Ілля Забарний видав топ виступ у матчі А П Л. Чим Артем Довбик вразив екс-зірку Баварії та серії А. Олександр Зінченко несподівано вистрелив у грі Арсеналу. А також по кому з футболістів «Динамо Київ» надійшла пропозиція Ігорю Суркісу. Та перші гучні трансфери літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Розпочну коротко з найцікавіших світових новин. Серед них офіційна відповідь Байера про те, що в найближчі два тижні стане відома доля Хабі Алонсо. Німці сказали, що мають джентльменську угоду з іспанцем. Відпустять його без проблем у будь-який клуб, в якому він грав як футболіст. Натякаючи таким чином на те, що інсайт про підписану угоду з Реалом все ж таки правда. А одразу після заяви німців до ЗМІ вийшов і лідер Байера Джонатан Та, який оголосив, що влітку точно залишить клуб. І, як стверджують журналісти, ці дві історії пов'язані. Є висока ймовірність, що гравець піде слідом за тренером, і вони обидва підсилять влітку Реала. А ще крута новина надійшла для фанатів ем ю. Клуб домовився з Віктором Осімхеном. Нігерієць дав згоду на підписання контракту із зарплатою п'ятнадцять мільйонів євро на рік. Очікується, що до Наполі надійде кілька траншів на загальну суму в шістдесят мільйонів. Трансфер близький до свого фіналу. Успішно минули ці вихідні для українців в А П Л. Кращим, напевно, був Ілля Забарний, в активі якого сухий поєдинок на виїзді з Крістал Пелас і звання ем ві пі матчу. На рахунку футболіста якісь шалені сто п'ять дотиків, чого я ще не бачив від жодного українця за всю історію мого каналу. Також п'ять точних довгих передач з восьми, п'ять виграних дуелей з семи, аж шість виносів, та по два перехоплення та відбори. Тож Борнмут залишається все ще серед претендентів на місце у Лізі Європи, посідаючи восьму сходинку чемпіонату. Також на рівні був Віталій Миколенко, який хоч і поступився разом з Евертоном Манчестер Сіті, але загалом виглядав звично якісно проти топ-суперника. Таке у Віталія не рідкість, адже він дійсно гарний при грі від захисту і випадає більше в поєдинках, коли слід домінувати над суперником і активно грати в атаці. У нього два перехоплення, один відбір, три виграні дуелі з чотирьох, три виноси, дві вдалі подачі та дві вдалі спроби дриблінгу з двох.
Арсенал приїхав до Іпсвіча і влаштував розгром. Приємно визнавати, що одним із його архітекторів став Зінченко, який провів повний матч як на позиції фулбека, так і в ролі центрхава. Саме українець спочатку розпочав першу гольову атаку, відрізавши чотирьох суперників пасом на Едегора, а потім ще й віддав гольову за декілька хвилин до фінального свистку. Загалом українець став одним із найбільш залучених до гри футболістів. У його активі сімдесят дев'ять точних передач з вісімдесяти чотирьох, три точні довгі передачі з шести, два вдалих обіграші на дриблінгу з трьох спроб та дев'яносто шість дотиків до м'яча. А ось Єгор Ярмолюк хоч і вийшов у старті, але нічим загалом не запам'ятався і отримав одну з найнижчих оцінок у команді. Не дивно, що саме українця замінили на сімдесят шостій хвилині, коли треба було додати якості у центрі поля. Добре, що Брайтон отримав червону і поступився з рахунком чотири два. Ну а поки стали відомі імена майбутніх новачків А П Л. Лідс та Бернлі гарантували собі підвищення у класі. І цікаво, що лише взимку була інформація, що якщо Лідс вийде в А П Л, то однією з їхніх пріоритетних трансферних цілей стане Владислав Ванат. Тому чекаємо тепер та стежимо за пропозиціями від англійців. А ще відзначу, що Плімут здобув перемогу над Ковентрі. І хоч вони залишаються останніми в турнірній таблиці, але зберігають математичні шанси залишитися в чемпіоншипі. Хоча й для цього команді Таловєрова треба буде зробити справжнє диво. Важливий гол у Польщі на рахунку Романа Якуби. Центральний захисник видряпав нічию для Пущі на останніх секундах, що дозволило їй не спуститися у зону вильоту.
Wrzut z autu, ogromne zamieszanie, to już doliczony czas gry. Co za niesamowite pięć minut w tym meczu.
Сергій Сидорчук відзначився першим голом за Вестерло у поточному сезоні. Він приніс нічию своєму клубу на вісімдесят сьомій хвилині поєдинку. Востаннє гравець забивав півтора року тому.
Termine devant. La phase est rondement menée, ça part d'un duel perdu de Bolat, de Boulat pardon, qui ne travaille
Кепські справи у Віктора Циганкова. Коли місяць тому Мічель говорив, що вони борються за збереження прописки, це звучало занадто драматично. Але, здається, тренер реально оцінював майбутній календар та форму своїх підопічних. Вчора Жирона зазнала четвертої поразки поспіль і опустилася майже на дно турнірної таблиці. Тепер від Сегунди її відділяє лише три очки. А це означає, що вже в наступному турі команда може опинитися у зоні вильоту.
Також не найкращий період у Георгія Бущана. Він вже третій матч поспіль не потрапляє до заявки Аль-Шабаб через ліміт на легіонерів. І це при тому, що українець виступає там досить непогано. Але, на жаль, без Георгія результати у команди краще. То вони грають на нуль, то цього разу відібрали очки на виїзді у чинного чемпіона Аль-Хіляля. А це завжди неприємно, коли сам кіпер робить усе можливе, але все одно не грає. Артем Довбик очікувано не вийшов у старті на матч серії А проти Верони. Українець не встиг повністю відновитися після пошкодження. Тож своїм шансом скористався Шамуродов, який приніс Ромі довгоочікувану перемогу з рахунком один нуль. Завдяки цьому римляни продовжують боротьбу за місце у Лізі чемпіонів, а Артема випустили на заключні двадцять п'ять хвилин. І, на жаль, він не зміг абсолютно нічого показати. І взагалі, зараз дедалі частіше в Італії підіймається питання, чи може Артем самотужки вирішувати долю поєдинків, чи все-таки його виступи будуть повністю залежати від форми та настрою його партнерів по атаці. Ось своє слово взяв і легендарний Лука Тоні, з яким, до речі, Артема там досить часто порівнюють. Якби запитували у мене, то так, я б залишив Довбика у Ромі. Цей хлопець мені подобається. На мою думку, йому просто потрібен ще один нападник поряд. Де Россі навіть казав мені, що Артем сильний хлопець, що він забезпечує глибину та має силу, тому я залишив би його. На мою думку, важливо те, що він може ще прогресувати далі, сказав Тоні в інтерв'ю Іл Романіста. А Мирон Маркевич назвав, що, на його думку, головна помилка в кар'єрі Довбика. Довбик мені зараз найбільше імпонує серед українських форвардів. Але я вважаю, що йому не треба було йти з іспанського чемпіонату. Можна було в іншу команду Ла Ліги перейти, його ж Атлетіко хотів. Зараз Довбику залишається зціпити зуби, працювати та доводити свій рівень у серії А. Я радий, що Яремчук почав забивати за Олімпіакос. Ванат також, хоч і в чемпіонаті України забиває, але все одно, сказав Маркевич. Ігор Суркіс назвав ім'я лідера «Динамо», який міг покинути клуб цієї зими. Була пропозиція по Буяльському із ем ел ес у січні. Чому трансфер не відбувся, ми домовилися із ним. У нас була абсолютно відверта розмова. Прийшли до того, що він потрібний «Динамо». Віталій такий хлопець, який спочатку має інтереси клубу, а потім уже свої амбіції. Ми зробили багато для нього, а він багато зробив для «Динамо». Тому дуже радий, що ми підписали з ним новий контракт, поділився Суркіс. Під минулим відео правильною відповіддю був Родрі. Володар золотого м'яча грав за Вільяреал, Атлетіко, Манчестер Сіті та заправляє фірмову футболку в шорти. А ось цього разу ребус наступний.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.